Крил його ти надійно спочиватимеш, обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасти духа зла в півдні. Паде біля тебе тисяча й 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїма будеш дивитися і помсту над беззаконниками бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наближиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й Василиска ти наступатимеш, і то потопчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і збережу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.